Як в Іспанії записати дитину до школи або перевести її до іншої школи? Все можливо зробити онлайн за допомогою спеціальної урядової платформи, але тут є свої але. Річ в тому, що в кожній автономній спільноті свій період подачі заявок від батьків. Наприклад, я живу у Валенсійській автономії, і в нас цю можливість відкрили, наприклад, для дітей дошкільного віку і молодшої школи. Це з 6 травня. Для старшої школи можна буде записати дитину лише з 15 травня. І в кожному регіоні ці дати різні. І на все це виділяється лише 8 днів. Як знайти такий сайт? Ви повинні в інтернеті набрати телематрикула і назву регіону, де ви живете, наприклад, Мадрид або Канаріас. А що робити, якщо ви не потрапляєте в цей період подачі заявок? Ви повинні звернутися тоді до мерії або до відділу освіти. Все залежить від міста, містечка, де ви живете, принести туди документи про тимчасовий захист, карту Тія або просто там, де відбитки пальців. Також потрібна прописка, або без неї можна контракт на оренду. А я взагалі оформлювала сина до школи без контракту на оренду, тому що на той момент знімали подобово, і я поклялась, написала, що я дійсно живу за тією адресою, яку вказую, і сина прийняли. І ще важливо свідоцтво про народження. Його можна перекласти власноруч, у багатьох регіонах Іспанії приймають просто за допомогою Google-перекладача. Хай вам щастить з оформленням дітей до школи. Якщо збираєтесь переїжджати до Іспанії, не знаєте, з чого почати, пишіть в особисті. Я розробила курс переїзду для того, щоб ви могли самостійно тут зробити всі документи і облаштуватися добре.